Закінчився сезон зрізу брокколі. Треба стягнути крапельну стрічку для того, щоб виробити ґрунт і, можливо, використати його ще для посіву іншої культури з коротким вегетаційним періодом. Не будемо розкидувати інсайдерську інформацію, що ми будемо сіяти на місці цього брокколі, тим більше, що ми ще не прийняли рішення. Але багато мені задають питання, яким чином найкраще скрутити крапельну стрічку, і багато є таких різних технологій, починаючи від бабін, які накручують, закінчуючи різного роду <clears throat> іншими придумками, там і трактор тягне, і так далі, тому подібне. Ну, ми дійшли до того, що найкраще зберігається крапельна стрічка в польових умовах на всю свою довжину. Як вона там є, чи буде вона на слідуючий рік використовуватися, ми не знаємо, але в будь-якому там є свої нюанси і тонкощі, але в будь-якому випадку ми її максимально можемо зберегти тільки в повністю розвернутому стані. Ховати її в якісь приміщення типу підвалів там, чи інші якісь ангари немає сенсу, тому що по великому рахунку затягнути, витягнути, вона скрутиться, перекрутиться, і там стільки йде трудозатрат, що фактично воно того не вартує. Якщо ми хочемо залишити для себе на повторне використання цю стрічку, можливо, хоча треба рахувати, звичайно, чи залишати її, чи можливо просто-напросто її відразу здати десь в утилізацію за якісь копійки, то, повторюся, найкраще рішення десь на краю поля знайти місце, стягнути цю крапельну стрічку на всю, стягнути її в те місце і викласти в одну лінію, не скручуючи її більше по своїй довжині, там вдвоє, втроє, ні в якому разі, тому що тоді ви точно не використаєте її в майбутньому в повній мірі. Трошки зараз це все діло говорю жартома, отут бурлаки на Волзі. От, я тягну цю всю історію. У нас 12:17 дня, температура повітря, а, до речі, сьогодні не жарко, 24 градуси по Цельсію, що дозволяє нам працювати, загоряти і при цьому всьому тренуватися. Частота серцевих скорочень від 90 до 130-140 доходить на піку, тобто повноцінне тренування. І на даний момент наш Garmin пише, що я вже пройшов 16 184 кроки вже на дану хвилину. Я думаю, що сьогодні план в 25 тисяч кроків буде виконаний, а з урахуванням того, що це ще йде в навантаженні, повноцінне тренування в польових умовах нам забезпечено. Все, гарних врожаїв, якщо комусь корисно, Стоп. Консультації по телефону 093 456 75 70. Супровід. Ну, цю як, стрічку самі стягуєте. О, це надто, надто <clears throat> непрофесійна задача. До речі, дана стрічка десь близько 110-120 метрів довжиною. У нас є різні куски.